Привіт! Зараз подивимось питання на декілька варіантів, хто я є і як мене бачить Всесвіт. Тобто обирайте варіант і буде відповідь, хто ви є, чи як, як вас бачить Всесвіт. В принципі, не люди, а взагалі от як структуру живу, хто ви, з якою місією. Я тут взяла черепашку, це як символ Всесвіту, такий цитрин великий. Будемо дивитися на таро Жінка Землі. І так, чотири варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант. Обирайте. Перший варіант. Хто ви є та як вас бачить Всесвіт. Відлюдник. Хто ви є? Ви людина, котра е, мудра дуже людина, це душа, яка мудра вже прийшла, і тут символи три ворони. Три – це сакральна світ... цифра, а ворони – це такі птахи мудрості, часу, повна луна, і бачите, тут пустеля, скелі і людина, котра несе світло в цьому темряві. Тобто це максимальна мудрість. Взагалі відлюдник, він показує, от во всіх старших арканах Таро, от він показує набаг... найсильніше мудру людину. Тобто ви такий мудрець, котрий людям показує та дарує їм світло. Ваша місія, можна сказати. Другий варіант. <laughs> Другий варіант – рицарь мечів. Рицарь мечів – це така молода енергія знань. Знань, революцій, сподвіжок нових, і вона дуже молода. У вас молода, красива душа, котра набирається знань, інформації, попиту також, але тут прям упор на ці знання і рушить щось з мертвої точки і творить от такі перевороти в цьому світі. І людям допомагає як в особистості людям робити ці перевороти, так і на загал. Третій варіант. Імператор. Ой, ну, імператор – це стовп такий, це стабільність. Тут і анк єгипетський, і кровава луна. Кровава луна – це взагалі про знання, такі мудрі, жіночі, це ще звертання до Ліліт. І тут же у нього цей його символ влади.
І імператор, він взагалі про вміння навчати, керувати та скеровувати людей. І дуже важливо імператора зберігати в плюсі, тому що якщо в мінусі він тиран, то в плюсі це саме людина, яка навчає от своєю, своїм знанням і вмінням керувати, вона спрямовує людей і навчає. І ви цьому світу, до чого ще ваша місія, яка потрібна, от стабільність вносити в цей світ за допомогою скерування людей туди, куди потрібно. Якщо відлюдник показує їм світло до себе, не на шляху, а більше до себе, до відкриття своєї душі, то імператор, він показує шлях скерований, як рухатись по життєвому життєвій місії, ну саме подіям. І четвертий варіант у нас, хто ви? Вісімка пентаклів. Це творець. Це творець і творець, котрий вже має такий талант, тобто він вже в нього є, і він стовідсотковий, він здобутий, чи народились ви з цим талантом. І про творчість. Тобто ви от така геніальна творча людина, котрій потрібно в цей світ дарувати ту творчість, яка у вас є, і навчати людей тієї творчості, нести в світ цей, розмальовувати творчість, вона ж від слова сотворіння, тобто в цьому світі допомагати сотворяти. Все, всім дякую.